Який цикл у вашому житті завершується вже і для чого це вам було потрібно? Що завершується? Тут більше про ваше внутрішнє, де ви були в очікуванні, що вас образять. В когось тут, можливо, складні стосунки завершилися, де такий якийсь авторитарний був чоловік, знаєте, трошки тисне на голову, і через нього і ви не могли реалізовуватись, і він був постійно незадоволений. Але ви тут уже звільнилися. І це було щось довготривале, тому ви вже вивчаєте себе, можливо, пізнаєте більше і рухаєтесь кудись до нового. Тобто ви ніби виходите з такого стану невпевненості, жертовності, і саме ця людина вам підсвітила ці моменти, тому це також важливо.